Ну що? Вітаю всіх! Ми це зробили. Всі ми дочекалися першого трейлеру GTA 6. Я знаю, що всі ви вже його бачили ще в перші хвилини, можливо, години після публікації, тому що це один із найважливіших моментів в ігровій історії. Кожен перший трейлер нової частини GTA – це найважливіше, що відбувається за останнє покоління. Але враховуючи, що моя перша реакція, мій перший перегляд відбувався під час стріму, я не міг це не зберегти для себе, для того, щоб потім, колись, коли буде виходити GTA 7, GTA 8, щоб я просто міг передивитися і знову відчути ці емоції, які я відчував, коли вперше побачив GTA 6. Це вирізка з нічного стріму, грали з друзями в Lethal Company і прямо в цей момент опублікували трейлер GTA 6. Ми подивилися його десь на 7-8 хвилині після публікації, тож були в числі першого мільйону щонайменше, а це доволі складно в такому масштабі. Тому гарного перегляду, кому це цікаво, давайте розділимо цей момент разом. Народ, хочу дуже сильно піти трейлер подивитись.
Ну, давайте подивимося всі разом на стрімі.
Давайте, давай.
Угу. Так, ух, блядь, ух, блядь. Просто Grand Theft Auto 6 трейлер 1, єбать.
А в нас 2 дні залишилося.
Скільки переглядів там вже?
45 тисяч. Але це воно просто не оновлюється, я думаю, там вже лям є, точно.
Там лям лайків пишуть вже.
А, ну от, тим паче. Так, я поки зам'ючу.
Хочеш кайфанути.
Так.
Це тобі на день народження подарунок від Rockstar.
Угу.
О, в мене нема звука, Філіпчик!
Lucia.
Нема звука!
Lucia. Do you know why you're here? Bad luck, I guess.
Вау.
Ніхуя скільки людей, блядь!
Єбать. Воно як фільм виглядає, подиви.
Ого, блядь.
She said she cared about me. She tried to make my world the way she thought it should be. Yeah, we were desperate then to have each other to hold, but love is a long, long road. Yeah, love is a long, long
Well, look who's back. The only way we're gonna get through this is by sticking together, being a team. Trust?
Trust.
Я не грала в жодну GTA, але в мене мурашки.
Виглядає ахуєнно, але є оця хуйня, яку, ну, яка була очевидна, що не буде цього, не буде відчуватися такий супер-мега стрибок, як був там, наприклад, між Сан Андреасом і GTA 4, між GTA 4, GTA 5 був не такий прямо сильний, але все одно сильний. І між GTA 5 і цим, ну, типу, воно прямо можна навіть подумати, що це GTA 5 там з модами, наприклад. Графічно воно не стало прям, їбать, оце Next Gen, блядь, 10 років різниці між іграми, не видно.
Way she thought it should be.
Отут прям красиво пизда виглядає. Але якщо подивитися на людей, виглядає як, ну, типу, бля, ну виглядає як GTA 5, от в плані людей. З волоссям взагалі біда.
To have each other to hold, but love is a long, long road.
Я не 200.
Yeah, love is a long,
І я так розумію, велику роль будуть відігравати соцмережі, бо прямо в першому трейлері дуже багато футажів з соцмережами. І я думаю, що це буде дуже важливо там, і це прикольно.
Trust?
Trust.
Оце те, що головні герої і пара, це прикольно, це дуже нове. Вже не можу дочекатись цих розборів. Блядь, там такі деталі помічають, що просто пізда. Трейлер GTA 5, ну давайте перший. А, так я пам'ятаю його. Why did I move here? I guess it was the weather. Я пам'ятаю його дуже добре.
Why did I move here?
Я його навіть цей, колись, я ще в школі тоді вчився, в мене тоді YouTube канал був свій англійський. І я тоді під таким враженням був, що пішов, скачав його, залив собі на канал. Нахуясь. І мені кинули страйк. <laughs> Нахуя я це...
Типу під враженням був.
Я під таким враженням був, я не розумію, нахуя я це зробив.
<laughs>
I guess it was the weather.
<laughs>
Or the,
Це попередній, да?
Це GTA 5.
I don't know, that thing, that magic.
А, ну видно, дуже сильно видно, подиви.
Так ми ще дивимось. Ну, блядь, 720.
You see it in the movies. I wanted to retire from what I was doing, you know?
Тут саме відео неякісне.
From that line of work.
Коли я буду проходити вже якусь GTA-шечку?
Be a good guy for once.
Коли завгодно.
Бо я в GTA грала, це тільки тупо сідала в таксі і приймала закази і таксувала.
So, I bought a big house. Came here, feet up.
<laughs> Все, що я робила.
Thought I'd be a dad like all the other Dad's.
Ну, цей трейлер мене вразив на той момент більше, тому що тут я прямо дивився цей трейлер, і дуже сильно відчувався стрибок між попередньою грою і новою.
Kids would be like the kids on TV.
Що в анімаціях, що в місті, що у всьому.
We play
Навіть там подивитись на біг оце, на оце все.
This.
Ну, отут виглядає прямо розйоб.
Та ось от там, де люди на пляжі.
Trust?
Отут добре виглядає. Коротше, мені дуже не сподобалась сцена. Ну, от тут теж якось.
Ну, оці типи, диви, які вони чіткі.
The way she thought it should.
І ти не про графіку, да?
<laughs> Да.
Do you know why you're here?
Блять, ну тут прямо толпа пиздець. Такого не було і не буде. Ще.
She said she cared about me.
Ні, ну воно ж більшість це катсцени прямо з гри по-любому.
Ой, буде проходження в тебе, да?
Do this.
Через рік <laughs> десь, а то й через два. Зайчик.
Вони сказали 25-й, значить чекаємо в 26-му. Ну нічого, зате вже хоча б якась інформація є. От такий от трейлер. Що я можу сказати? Ще доволі довго нам чекати, мінімум 2 роки, а може навіть і більше, враховуючи історію кожного переносу нової гри від Rockstar, але я думаю, воно буде того варте. Якщо до цього я ще відчував якийсь скептицизм і взагалі не до кінця вірилось, що гру точно розробляють, зараз я розумію, що робота йде, і я думаю, ми не будемо розчаровані. Передивившись ще декілька разів цей трейлер після того стріму, я все ж таки бачу цей стрибок, я бачу, що це Next Gen, і мої перші емоції трішки змінилися. Тобто мені треба було все ж таки переварити інформацію, і я зараз в такому захваті, в такому очікуванні нової гри. Ну, такі емоції реально відчуваються раз на 10 років, здається. Тому будемо чекати разом, якщо вам цікаво, можливо, зробимо реакцію і на наступні трейлери, коли вони будуть виходити. Я одразу хочу вибачитись перед всіма, хто чекає відео і бачить, що вони останнім часом доволі рідко виходять. Я собі взяв невеличку відпустку, вже ось-ось повертаюсь. Як ви знаєте, останні 3-4 місяці відео виходили кожного дня. Майже не було ніяких вихідних, і ось зараз ці релізи один за одним закінчилися, тому є можливість хоча б трішки відпочити. Але я досі стрімлю кожного дня, тож ви можете приходити на Twitch, якщо сумуєте за мною, хочете побачити, поспілкуватись. У нас попереду ще проходження Stalker всіх частин, Silent Hill, проходження Last of Us Part 2, але я думаю, ми дочекаємось апдейту під версію PlayStation 5. Коротше, ще дуже багато всього. Тому дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк, писати коментар, підписуватись на канал і приходьте до нас на Twitch стріми. Посилання є в описі. Сьогодні в мене день народження, тож будемо там святкувати. Можете завітати, привітати. Бувайте!